Добрий день, громадяни України, воїни фронту, воїни тилу. Пропонується коротесенький статистичний огляд військових дій п'ятого вересня дві тисячі двадцять другого року в російсько-українській війні, війні українців проти рашистів. За даними британської розвідки, у нас йдуть бої на Донбасі і півдні України. Бої розвідки боєм йшли. А зараз йдуть невеликі наступи. Значить, що конкретно у нас відбувається? Українські війська знищують ворога в Донецькій області, успішно відбили наступ на Бахмутському і Авдіївському напрямку. Також на пів-, на півдні українські війська продовжують знищувати склади і живу силу ворога. Це щодо Херсонської області. Також звільнено три, доокуповано три населених пункти в Донецькій області і на півдні. Нагадуємо, що українські війська звільнили Високопілля в Херсонській області, що досить сильно возмущався Гіркін за залишення російськими військами цього безпосередньо населеного пункту. А також непровірена інформація по даним соціальних мереж, що буцімто звільнили село Озерне в Донецькій області. Ось такі у нас дані. Обстріли, це зрозуміло, вони нікуди не ділися. І конкретні військові дії. Значить, які, який у нас результат по нанесенню ворогу відчутних втрат? Як ми охарактеризуємо зниження інтенсивності наступу, наступальних контрдій, це чи переростається в контрнаступ, чи все-таки це обмежується певними днями, обмежувалось певними днями. Ну, дивимося. Значить, у нас втрати ворога триста кацапів, нуль самольотів, нуль гелікоптерів, так, дев'ятнадцять танків, двадцять дев'ять бойових броньованих машин, десять гармат, нуль засобів П В О, нуль засобів Ер Ес Зе О, Одна цистерна горючо-смазочними матеріалами, нуль даже Б П Л А, нуль кораблів і всього десять КАМАЗів. Ну, по інтенсивності бойових дій, як ми дивимося, сьогоднішній день характеризується нанесенням втрат по живій і броньованій силі ворога. Да, дев'ятнадцять танків, двадцять дев'ять броньованих машин. Це ще свідчить, ці ще цифри свідчать про контрдії. Коли буде п'ять танків і два Б Б М, от тоді можна говорити буде, що вже знов позиційна війна по всьому фронті. Значить, характеризуємо це як продовження наступальних, контрнаступальних дій, а в цілому по всьому фронті йде позиційна війна. І більшість військ задіяні в, на варті тих рубежів, які ворог не, не зайняв, і в подальшому займається тим, щоб ворог не просунувся вглиб території. Тобто, як я ще і характеризував, більшість військ – це сторожові війська. З одної частини, в одній частині України йдуть бойові дії на рівні розвідок боєм, знищенням логістичної